Чи зупинялися ви коли-небудь, щоб по-справжньому прислухатися до тієї незручної правди, від якої так старанно тікали? Вона не кричить, не б'є в дзвони, не вимагає негайної уваги. Вона тихо, вперто залишається на периферії ваших думок, мов тінь, що слідує за кожним кроком. Навіть коли ви захоплено тікаєте у справи, шум, відволікання, вона чекає. І часто ця правда має обличчя відмови. Відмова – слово, що пече. Ми звикли бачити в ній загрозу, біль, приниження. Те, чого слід уникати будь-якою ціною. Але що, як вона, не ваш ворог, а несподіваний союзник? Це не спроба зробити біль красивим чи знецінити рану, ні. Відмова дійсно може розірвати всередині, розхитати самооцінку, залишити шрами. Вона трясе наші уявлення про себе, про любов, про вартість. Але саме в цій тріщині може народитись світло. Відмова здатна розбудити у вас щось глибоке, те, що було втрачено або заховано під шарами захисту. Може, це ваша справжня сила. А може, щира ніжність. Або ж здатність іти далі, вже не ховаючи себе від світу. Справа зовсім не в іншій людині. Вона – лише віддзеркалення того, що відбувається всередині вас, ваших пригнічених емоцій, потреб, які ви відмовляєтеся визнавати, і тих невирішених тіней, що живуть глибоко у душі. Коли хтось відвертається, це не просто удар по гордості, це оголення тих частин вас, які ви досі не прийняли. Це дзеркало, що відображає старі історії, які ви носите в собі, переконання, що ви недостатні. Задумайтесь, яка саме частина вас прокидається у момент відкидання? Яка стара рана знову починає кровоточити? Страх з'являється без запрошення, але ви його добре знаєте. Саме тому кажуть, що жодна відмова не є випадковою, вона приходить тоді, коли ви готові зростати, коли настав час побачити все ясно. Вона – болісний учитель, який не прагне зламати вас, а допомогти позбутися усього фальшивого, що давно заважало бути собою. Можливо, саме зараз ви згадуєте той останній момент, коли відчули відторгнення. Ви все ще відчуваєте ту гостру рану, жало розчарування, відчуття, що щось у вас знову руйнується. Але дозвольте собі поставити інше питання, що, якби відмова була найкращим, що могло статися? Що, якби вона не зруйнувала вас, а навпаки, ініціювала у нову версію вас, якій більше не треба благати про чиєсь прийняття? Щоразу, коли ти шукаєш підтвердження зовні себе, ти стаєш вразливим і залежним. Ти віддаєш свою силу думкам, які не можеш контролювати, і внаслідок цього віддаляєшся від своєї справжньої сутності. Ти розмиваєш свою унікальну присутність і втрачаєш те, що справді робить тебе магнітним.
Справжнє тяжіння не виникає через те, що тебе люблять, воно походить з цілісності. Воно з'являється тоді, коли тобі більше не потрібно, щоб тебе обирали, щоб відчути власну цінність. Коли ти перестаєш намагатися догодити всім і бути прийнятим усіма, ти починаєш випромінювати тиху, впевнену енергію, яку інші відчувають інтуїтивно, навіть якщо не можуть пояснити чому. Світ відчуває це, коли тобі більше не потрібне його схвалення. Саме в цей момент починає розкриватися твоя справжня сила, бо є одна з найважчих істин: чим більше ти ганяєшся за чиєюсь увагою, тим більше вона віддаляється від тебе. У тебе можуть бути найчистіші наміри та найщиріше серце, але якщо твоя енергія мовить «мені потрібне твоє схвалення», ти ненавмисно випромінюєш тиск. А тиск, у свою чергу, відштовхує. Відстороненість – це справжня сила не тому, що вона робить тебе холодним чи байдужим, а тому, що вона відкриває глибоку істину: ти завжди був достатнім. Тобі ніколи не потрібно було переконувати когось побачити твою справжню цінність. Питання полягає в тому, як досягти такого рівня внутрішньої самодостатності. Відповідь є водночас складною і звільняючою. Ви маєте зіштовхнутися зі своєю тінню, звернутися до тих частин себе, які довго приховували, придушували або заперечували. Це можуть бути почуття невпевненості, сорому або страху бути небажаним. Карл Юнг назвав цей процес індивідуацією, він полягає в інтеграції всіх ваших розбитих, розсіяних частин у цілісне, свідоме я. І саме завдяки цій глибинній інтеграції ви зможете нарешті перестати залежати від схвалення зовнішнього світу, щоб відчувати свою гідність. Як тільки ви розпочнете цю внутрішню подорож, відкриєте для себе одну важливу істину: ніхто не має влади відкинути вас, окрім вас самих. Щоразу, коли ви зраджували свої цінності заради чужого схвалення, щоразу, коли ви ставали тим, ким, на вашу думку, хочуть бачити інші, вас не відкинули через вашу справжню сутність. Вас відкидали через ту маску, яку ви носили і якою намагалися бути. Іронія в тому, що нам не боляче, коли нас приймають такими, якими ми є, болить тоді, коли ми ховаємося за фальшивим образом. Чим більше ви намагаєтеся відповідати чужим очікуванням, тим більше віддаляєтеся від власної правди. І коли відмова все ж настає, це не відмова від справжнього вас, це відмова від тієї маски, яку ви примушували себе носити. Отже, біль, який ви переживаєте, це не поразка. Це знак, керівництво, що нагадує, та версія вас, яка шукає чужого схвалення, це не та версія, яка справді вільна. Справжній магнетизм, який відчувають навколишні, це не хитрощі чи маніпуляції, і навіть не зворотна психологія. Це чиста енергія людини, яка нарешті перестала шукати зовнішнє підтвердження своєї цінності.
Це той, хто прийняв себе цілком і беззастережно, без сумнівів і вагань. У сучасному світі багато хто живе, намагаючись догодити іншим, змінюючи себе, підлаштовуючись, часто жертвуючи власною правдою, аби вписатися у чужі очікування. Але лише одиниці мають сміливість твердо стояти на своєму, бути собою, незважаючи ні на що. Якщо ви прагнете бути справжнім і унікальним, припиніть просити дозволу. Ідіть власним шляхом, навіть якщо інші цього не розуміють. Особиста сила народжується саме в таких моментах, у тиші, у самотності, у готовності бути наодинці з собою. Не як ознака слабкості, а як прояв глибинної внутрішньої сили. Така самотність надсилає потужний сигнал, її відчувають навіть ті, хто не може пояснити чому. Це справжнє тяжіння, яке не потребує жодних зусиль чи маніпуляцій. Воно не будується на потребі бути вибраним чи схваленим іншими. Навпаки, воно ґрунтується на тому, що людина нарешті обрала себе. Пам'ятайте, світ не біжить за тими, хто прагне догодити йому, а притягується до тих, хто міцно стоїть у власній правді. До тих, хто перестав благати про увагу і почав жити так, ніби вже досяг своєї мети. Але щоб жити справжнім життям і втілити цю тиху, глибинну силу, потрібно перестати тікати від того, що сформувало тебе. Відмови. Більшість людей проводять роки, боячись почути «ні», уникаючи цієї правди, ховаючись від неї, будуючи своє життя навколо спроб її запобігти. Проте справжня загроза – це не відмова, яку ти отримуєш від інших, а та, яку ти сам собі завдаєш. Задумайся, скільки разів ти приглушував свої справжні бажання, лише щоб вписатися в чужі очікування. Скільки разів ігнорував те, що насправді хотів сказати, зробити чи відчути, просто щоб отримати чужу прихильність. І навіть після цієї самозради схвалення так і не настало. Або, що гірше, воно прийшло, але було порожнім, бо належало не тобі, а тій ілюзорній версії себе, яку ти створив, щоб догодити іншим. І все ж таки тебе відкидали не через те, що ти був занадто сильним чи надто слабким, тебе відкидали тому, що ти перестав бути справжнім собою. Ось у чому полягає глибоке непорозуміння: ми часто сприймаємо відмову як загрозу нашій цінності. Але насправді вона – це своєрідний компас, що вказує нам шлях назад до себе справжнього. Кожне «ні» – це немов дзеркало, що відображає правду. Кожне відхилення – це сигнал, який не варто ігнорувати. Відмова не обманює, вона відкриває очі, показує, де ти ще тримаєшся за страх, де лишаєшся роздробленим, де рани ще керують твоїми діями. Тож замість того, щоб тікати від цього досвіду, уяви, що ти можеш спиратися на нього.
Що якби ти дійсно прислухався до того, чого тебе навчає кожне ні? Яка частина тебе досі вірить, що ти негідний, якщо тебе не вибрали? Яка історія досі живе в тобі і каже: любов потрібно заслужити, відмовившись від себе? Адже найглибша рана – це віра в те, що ти мусиш змінитися, стати кимось іншим, щоб тебе полюбили. Та справжнє зцілення не приходить від прагнення отримати схвалення інших, а від усвідомлення, що воно тобі більше не потрібне. Це робота тіні, прихованого я, відкинутого я, тих частин тебе, які ти намагався приховати за маскою досконалості, успіху чи мовчання. Але тінь нікуди не зникає, вона терпляче чекає, спостерігає і впливає на твої вибори, керує твоїми звичками, створює ті ситуації, яких ти прагнеш уникнути, поки нарешті не звернеш на неї увагу. Саме тому твої стосунки повторюються знову і знову, і ті ж розчарування приходять до тебе не через прокляття, а тому, що твоя душа посилає сигнал, а відмова є її мовою. То що ж станеться, якщо ти перестанеш сприймати відмову як покарання і почнеш бачити в ній цінну інструкцію? Якщо замість того, щоб питати, чому вони мене відкинули, ти почнеш питати себе, яку частину себе я покинув задовго до того, як це зробили вони. Саме тут і починається справжня сила, коли ти перестаєш боятися відмов і вони втрачають над тобою владу, коли ти припиняєш відкидати себе. Бо ніхто не може завдати тобі болю так глибоко, як ти сам колись це робив. Це не про те, щоб заціпеніти від болю, а про те, щоб стати цілісною, чесною собою. Ти починаєш діяти, керуючись правдою, а не чужими очікуваннями чи стратегіями. Ти припиняєш намагатися бути тим, кого хочуть інші, і починаєш бути тим, ким справді потрібно бути тобі. І саме тоді ти перестаєш просто існувати і починаєш по-справжньому жити. І відбувається диво, світ починає відображати твою силу, не тому, що ти його змусив, а тому, що вона тобі вже не потрібна. У твоїй внутрішній подорожі настає важливий момент, якщо ти уважно слідкуєш за собою, він проявиться тоді, коли ти припиниш питати, чому мене відкинули, і замість цього почнеш ставити питання, чому мені взагалі було потрібне чиєсь прийняття. Цей момент не приходить легко. Він з'являється лише після того, як ілюзії руйнуються, коли ти перепробував усе, намагався подобатися, вдавав, але все одно залишався порожнім, незрозумілим або самотнім. Це трапляється тоді, коли біль від відторгнення інших стає менш болючим, ніж біль від постійного самозневажання. Саме в цей час починає відбуватися справжня трансформація. Ти більше не бачиш відторгнення як те, що ламає тебе. Натомість ти розумієш, що воно розкриває тебе. І раптом прагнення бути прийнятим змінюється на прагнення бути чесним із самим собою.
Правда в тому, що ви прожили занадто багато часу, намагаючись заслужити своє місце за чужим столом, в той час як ваша душа наполегливо кликала вас створити свій власний простір. Саме тут починається справжня самоповага, не через зовнішні оплески, а у тиші власного усвідомлення. Усвідомлення того, що жодне зовнішнє підтвердження ніколи не зможе замінити внутрішню гармонію. Коли ви відчужені від себе, жодна похвала не принесе справжнього задоволення. Жодна любов не подарує відчуття безпеки. І жоден успіх не наповнить вас повністю. Тоді відмова перетворюється на своєрідну благодать. Вона змушує вас зануритися глибоко всередину себе. Вона відсікає зайвий шум і пропалює всі ілюзії, залишаючи тільки одну правду: ви ніколи не повинні були бути всім для всіх, ви мали стати всім для себе. Як тільки це усвідомлення приходить, зміни не відбуваються миттєво, але вони глибокі і незворотні. Ви починаєте говорити чіткіше, не намагаючись вразити інших, а тому, що перестали ховатися. Ви починаєте рухатися простором без напруження і масок. Ви більше не підганяєте себе, щоб іншим було з вами комфортно. Ви перестаєте вибачатися за свою інтенсивність, за свої амбіції, за м'якість і за мовчання. Ви відмовляєтесь стискатися до меншої версії себе, лише щоб бути приємним іншим. І саме тоді світ починає відповідати вам зовсім інакше. Впевненість – це не гучність, не его і не прагнення домінувати. Справжня впевненість – це нерухомість, тихий спокій людини, якій нема потреби щось доводити. Це приземлена, спокійна присутність того, кому нема чого захищати і за чим ганятися. Така присутність рідкісна і неймовірно магнетична. Ви перестаєте бігти за увагою, перестаєте нав'язувати зв'язок, перестаєте плутатись у власних зусиллях, аби бути обраним. Бо ви вже зробили свій вибір, обрали себе. І саме цей вибір змінює правила гри. Ви зійшли зі сцени і увійшли в своє справжнє життя. Багато хто неправильно розуміє, що таке справжнє тяжіння, особливо коли мова йде про так звані правила магнетизму і влади. Це не про холодність, щоб маніпулювати, і не про приховування себе, щоб викликати цікавість. Це все ще гра, що походить із потреби бути кимось для інших. Справжня магія починається тоді, коли ти більше нічого не вимагаєш ні від кого. Коли ти повністю зустрів свої тіні і перестав боятися самотності. Коли твоя самотність перестала бути раною і стала твоїм святилищем. Саме тоді люди починають тягнутися до тебе не тому, що ти їх переслідуєш, а тому, що твоя присутність нагадує їм про те, чого їм бракувало: цілісність, щирість і внутрішню силу того, хто не потребує бути потрібним.
Але як досягти цього? Це трапляється тоді, коли ти робиш те, що мало хто наважується зробити. Ти зустрічаєшся з тією частиною себе, яка досі вважає тебе недостатнім. Ти слухаєш голос, якого раніше уникав, той тихий шепіт, що говорить, ніби ти занадто багато, або що тебе ніколи не полюблять, якщо ти не змінишся. Ти не борешся з ним і не заглушуєш його, натомість сідаєш поруч, дозволяєш йому висловитися, а потім простежуєш його корені. Можливо, цей голос прийшов від батьків, які дарували любов тільки за умови досягнень. Можливо, він походить від учителя, що відкинув тебе. Можливо, він укорінився в ранніх стосунках, де твої потреби вважалися слабкістю. Звідки б він не взявся, це не твоя правда, а лише програмування. І єдиний шлях звільнитися від нього – це подивитися йому в очі і прийняти. Це робота з тінню, процес індивідуалізації, спадщина Юнга, яка полягає в тому, щоб стати цілісним, прийнявши всі ті частини себе, від яких ти відмовлявся, свої страхи, бажання, внутрішні суперечності, свої сирі, незадоволені потреби. Саме тоді ти зможеш припинити безуспішно реагувати, перестати проектувати свої страхи на інших і розривати порочні кола у своїх стосунках. Тільки таким чином ти перестанеш звинувачувати відмову і замість цього навчишся бачити в ній цінний урок. Відмова завжди приносить із собою ясність, вона з незворотною точністю показує, де ти все ще шукаєш зовнішнє схвалення. Вона вказує на ту версію себе, якою тобі ще належить стати, і знову і знову запитує, чи готовий ти нарешті вибрати себе, навіть якщо ніхто інший цього не зробить. І ось у той момент, коли ти відповідаєш так не просто словами, а своїми вчинками, відкривається новий портал у твоєму житті. Ти починаєш існувати з іншої точки, перестаєш чекати на зовнішні підтвердження, перестаєш стискатися від страху і невпевненості, перестаєш просити дозволу чи місця у світі. Натомість ти просто займаєш своє місце, робиш це без злості, без зарозумілості, без вибачень. Ти вже не намагаєшся довести собі чи комусь іншим, що ти достатній. Ти просто знаєш це глибоко в серці, і це усвідомлення змінює все навколо. Ти розумієш, що більшість того, що ти шукав у інших, увагу, схвалення, прихильність, свободу, було тим, що ти ще не навчився давати собі сам. Люди, які колись відкидали тебе, насправді не відкидали тебе, вони відкидали ту частину тебе, яка все ще намагалася знайти цінність за межами власного «я». Але тепер ти припиняєш передавати свою цінність на аутсорсинг. Ти повертаєш її додому і стаєш її справжнім джерелом. І ось, як це не парадоксально, саме це робить тебе справжнім магнітом, не тому, що ти прагнеш когось притягти, а тому, що ти перестав намагатися це зробити.
Люди відчувають цю різницю, той момент, коли ти відпускаєш потребу в схваленні і прийнятті. Вони можуть не усвідомлювати, що саме відбувається, але вони це поважають. Це рідкісний дар, справжня сила, і, що найважливіше, це твоя унікальна сутність. Ти став людиною, яка не боїться зачинених дверей, бо зрозумів, не всі двері створені для того, щоб їх відчиняли. І іноді найбільший спокій приходить саме тоді, коли одні двері зачинюються, адже саме тоді ти нарешті бачиш правду, яку вони приховували. Ти більше не сприймаєш відмову як поразку, натомість бачиш у ній перенаправлення, як ніжний шепіт Всесвіту, що говорить: не тут, йди далі, попереду є щось значно краще. І врешті-решт станеться те, що матиме ще більшу силу і глибину. Тепер тобі не потрібна відмова, щоб навчитися, ти вже слухаєш своє внутрішнє я. У тобі народилася ясність. Ти навчився відчувати власну енергію, свідомо уникаєш просторів, що суперечать твоїм цінностям, і більше не погоджуєшся на крихти, бо пам'ятаєш, ти завжди був святом. І ось у чому останній парадокс: чим менше ти потребуєш зовнішнього прийняття, тим вільніше воно приходить до тебе. Чим менше ти женешся за коханням, тим більше воно самостійно знаходить тебе. Чим менше ти боїшся відмови, тим більше усвідомлюєш, що вона ніколи не мала над тобою справжньої влади. Адже ти нарешті збагнув головну істину: ніхто не може відкинути тебе глибше, ніж ти сам колись це зробив, і ніхто не зможе любити тебе сильніше, ніж ти любиш себе. Тепер настав час прийняти і полюбити себе по-справжньому. То що ж відбувається тепер? Ви починаєте притягувати ті стосунки, які відображають вашу внутрішню цілісність. Не ті, що народжені з потреби чи залежності, а ті, що виникають із справжнього резонансу душ. Не ті, що шукають, щоб вас доповнити, а ті, що запрошують до себе вашу повну присутність і справжність. Бо тепер ви вже не питаєте, чи бачать мене, а живете з упевненістю: я бачу і приймаю себе, і цього достатньо. Тож наступного разу, коли хтось відвернеться від вас, дозвольте цьому статися. Дозвольте їм піти, дозвольте дверям зачинитися, дозвольте тиші заповнити простір. Але цього разу не бігайте за ними, не благайте і не розпорошуйте себе. Замість цього запитайте себе, яка частина мене все ще шукає їхнє підтвердження? Яку правду про себе я нарешті готовий прийняти, навіть якщо ніхто інший цього не зробить? Саме в цей момент ваша справжня сила повертається до вас. Саме тоді рана стає порталом, а відторгнення перестає бути загрозою, воно стає дороговказом.
Отже, ось виклик для вас: не тікайте від відторгнення, а навпаки, ідіть до нього. Дозвольте йому навчити вас, спалити все фальшиве, розкрити справжню реальність. Бо реальність – це те, чого у вас не можуть відібрати, те, ким ви є насправді. Згадавши це, ви ніколи більше не будете відкинуті. Ви тут не для того, щоб бути обраними, ви тут, щоб щодня обирати себе, поки це не стане не рішенням, а природним способом буття. Якщо це послання резонує з чимось глибоким у вашій душі, не тримайте його в собі. Підпишіться на оновлення, щоб отримувати більше такого змісту, де ми разом досліджуємо правду ваших думок, емоцій і внутрішньої трансформації. І перш ніж ви підете, я дуже хочу почути вашу думку у коментарях. Яка частина вас нарешті готова відпустити відкидання і прийняти себе? Давайте розпочнемо розмову, яка дійсно має значення. Ваша історія може стати тією іскрою, що пробудить когось іншого. До зустрічі у наступному відео.